Завершився весняний кубок Бродівського району з футболу. Фінальні матчі пройшли на міському стадіоні «Ювілейний». Із 16 команд-учасників кубку у фінал потрапили найсильніші – Пониковицький футбольний клуб «Стир» та футбольний клуб «Прогрес» села Гаї-Дідковецькі. Чимало шанувальників футболу приїхали у Броди, аби стати свідками розіграшу перших нагород сезону 2015. Протистояння молодості, хоробрості і запалу проти досвіду, братерського духу і зіграності. Ось що було на зеленому полі в неділю 24 травня. Відтак, володарем весняного кубку 2015 із переконливим рахунком 4-1 став футбольний клуб «Стир» Пониковиця Суходоли, чемпіон вищої ліги останніх років. Призерів та фіналістів нагороджували головний спеціаліст сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Роксолана Гроцька, голова Федерації футболу Сергій Кобялковський та головний суддя змагань Віктор Кошицький.
Я впевнена, що ви показали свою мужність, спортивну активність. Тому бажаю вам міцного здоров'я, блискучих майбутніх звершень, а також чекаю всіх на чемпіонаті району.
Самий наймолодший учасник. Ідемчук Павло! Ну, Ідемчук Павло ще дає. Воно там моє. Воно там розберуться, ми їм потім віддамо.
Окрім головних нагород, визначили кращого гравця турніру. Цей титул здобув Володимир Корольчук, гравець «Стиру».
Так і тримай.
А номінацією «Кращий воротар» оцінили старання Миколи Біжецького, представника «Прогресу».
Воротар, воротар, воротар. І почесного президента футбольного клубу «Стир Паниковиця» отця Івана. Хочу вас так і тримати. Так і тримати. Дякую вам.
Дякую.